Це улюблена гра семирічного Нікіти. В хлопчика дитячий церебральний параліч. Коли йому було 1,5 місяці, стався крововилив у мозок.
Коли я дізналася, що в мене дитинка буде з особливими потребами, і я, звичайно ж, як кожна мама, впала в, як кажуть, якусь таку депресію.
Раніше, говорить Олена, возили Нікіту на реабілітацію в Чернігів. Зараз оновлений інклюзивно-ресурсний центр відкрився у Мені.
Я завжди думала, ну, мріяла, що буде тут у нас відкрився такий центр. Ну, хай він не буде такий великий, хай він не буде, може, там, як би вам об'яснити, не стільки спеціалістів, але головне, от у нас логопед. Це всіх діток у таких, логопед це обов'язково, реабілітолог також. І психолог, бо психолог навіть мамам потрібен, я вам скажу. Ми вже чекали, чекали, і коли дочекалися, коли сюди зайшли, ви знаєте, ну, то дійсно було таке от атмосфера такого якогось тепла, таке затишку, і ну, дуже гарно, я вам чесно скажу. І я бачу, і дитині сподобалося.
А це шестирічний Данило з сусіднього села Куковичі. Зараз хлопчик проходить реабілітацію в центрі після операції, яку зробили місяць тому.
Праву, ліву, молодець. Ще. Так. Праву ніжку, молодець, піднімай.
Центром задоволена. Ну, тому що, по-перше, і зручно, ну, добратися мені до нього, і, як би сказати, гарно тим, що є тут фахівці, які можуть допомогти, ну, дітям з такими потребами, з такими вадами.
В серпні цього року Менська громада отримала грант на 50 тисяч доларів від Асоціації міст України та Unicef. Їх витратили на оновлення інклюзивно-ресурсного центру, зробили ремонт у колишньому приміщенні дитсадка та придбали нове обладнання.
На сьогодні рішенням сесії міської ради нам виділили нове велике приміщення площею 205 квадратних метрів, що відповідає усім вимогам нашого положення. За рік до нас за допомогою звертається близько 160-180 діток з особливими освітніми потребами. Десь менша половина цих діток – діти з нашої громади, решта із інших громад. Взагалі за час існування центру ми надали допомогу і обстежили більше 600 діткам з особливими освітніми потребами.
Ми спостерігаємо таку тенденцію збільшення таких дітей, які потребують таких послуг. Стресові ситуації, війна, внутрішнє переміщення, батьки йдуть на війну і таке інше, і ми бачимо, що є зріст і попит на такі послуги. Ми створили всі умови, які відповідають цим європейським стандартам. Ми поставили собі за задачу, як можна швидше зробити, оскільки Було такі виклики, як здорожчання цін товарів, в тому числі будівельні товари. Ріст був великий, тому треба було зробити швидко, але обов'язково якісно.
На реалізацію проєкту пішло півроку, а до центру мають змогу звертатися діти з восьми громад області.
Це глобальна національна ініціатива. Ці ініціативи декілька років. В свій час Асоціація міст України спільно з Unicef підписали меморандум. Абсолютно правильно ви зазначили, він спрямований в першу чергу на підтримку малих громад, які є опорними. Кількість дітей, які зараз можуть обслуговуватися, вона значно зросла, тобто з 15 до 164. Це перший момент. По-друге, обслуговування цього центру де-факто після реформи адміністративно-територіального устрою буде охоплювати 8 районів. Тобто це величезна кількість територіальних громад.
Ольга Онищенко, Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.